Доброго дня, шановні учні 7 класу! Рада вітати вас на уроці з алгебри за темою розкладання многочленів на множники. Даний урок підготувала вчитель математики Одеського ліцею No 30 Бондаренко Олена Михайлівна. А епіграфом мого уроку будуть слова Володимира Мономаха. Що вмієте, того не забувайте, а чого не вмієте, того навчайтесь. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо закріплювати знання і навички при розкладанні многочлена на множники. Сформуємо вміння вибирати і використовувати необхідну інформацію для розв'язування вправ. Але перед початком свого уроку мені б хотілося повторити з вами деякі означення. Наприклад, що таке многочлен? Вірно, многочленом називають суму декількох одночленів. Наступне питання. Що означає розкласти многочлен на множники? Розкласти многочлен на множники означає записати многочлен у вигляді добутку двох або декількох множників. І останнє питання. Назвіть найважливіші способи розкладання многочленів на множники. Розглянемо три основних способи. Перший спосіб – винесення спільного множника за дужки. Другий спосіб – це спосіб групування. І третій спосіб – це використання формул скороченого множення. Вважаю доцільним перед початком уроку ще повторити формули скороченого множення. Давайте пригадаємо їх. Перша формула – це різниця квадратів, друга формула – квадрат різниці та третя формула – це квадрат суми. Молодці, ми з вами все вірно пригадали і тепер можемо переходити до розв'язування завдань. І перше наше завдання звучить ось так. Розкладіть на множники многочлен. 2а в другому степені відняти 2b в другому степені. Уважно придивляючись до даного многочлена, ми з вами бачимо, що тут є спільний множник, це число 2. Давайте винесемо його за дужки. Що ж ми з вами отримали? А отримали ми з вами добуток множників, це числа 2 і різниці квадратів А та Б.
Уважно дивлячись на дужку, легко помітити, що це формула скороченого множення. Давайте застосуємо її і розкладемо на множники ще нашу дужку. І в результаті ми отримаємо добуток множників. Це числа 2, різницю А та Б та суму А та Б. Розглянемо наступне з вами завдання. Х в четвертому степені відняти х в другому степені. Я гадаю, що ви дуже гарно пам'ятаєте властивості степенів і тому розумієте, що ми можемо винести за дужки х в другому степені. І в результаті ми отримаємо ось такий вираз. Знову ж таки, давайте з вами подивимося уважно на дужку, і знову ж таки ми з вами бачимо формулу скороченого множення і можемо нашу різницю х в другому степені та число 1 розкласти на множники за допомогою даної формули. І в результаті ми отримаємо х в другому степені помножити на різницю х та одиниці та на суму х та одиниці. Розглянемо ще одне завдання. 16 49 а в другому степені, b в четвертому степені, c в п'ятому степені відняти b в другому степені помножено на c в третьому степені. Якщо уважно знову ж таки придивитись до даного многочлена, легко помітити тут спільний множник. Але спільним множником тут буде добуток b в другому степені та c в третьому степені. Давайте винесемо їх за дужки. І що ж ми побачимо? Ми побачимо добуток b в другому степені, c в третьому степені на різницю 16 49 а в другому степені, b в другому степені, c в другому степені та одиниці. Якщо уважно придивитися до дужки, то ми знову з вами помітимо формулу скороченого множення. Адже 16 49 – це 4 сьомих в другому степені. Тому давайте розкладемо на множники і отримаємо в результаті ось такий добуток. B в другому степені помножено на c в третьому степені та помножено на різницю 4 сьомих А, Б, С та 1 і помножено на суму 4 сьомих А, Б, С та 1. Молодці, діти!
А зараз давайте перейдемо до наступного завдання, яке звучить ось так. Подайте у вигляді добутку многочлен. І давайте разом з вами запишемо цей многочлен. 3аб, додати 15b, відняти 3а та відняти 15. Спочатку застосувати метод винесення спільного множника за дужки ми з вами, на жаль, не можемо. Тому я пропоную вам для початку скористуватися способом групування. А згрупувати я вам пропоную наступним чином. Перше моє групування – це різниця 3аб та 3а, а друге моє групування – це різниця 15b та числа 15. Уважно придивляючись до наших групувань, неважко помітити, що в кожному з них є спільний множник. Наприклад, в першому групуванні спільним множником буде добуток 3 та А, а в другому групуванні спільним множником буде число 15. Давайте винесемо їх за дужки і отримаємо ось такий новий многочлен. Але знову звертаю вашу увагу. Тепер ми маємо новий спільний множник – це різницю b та числа 1. Давайте винесемо разом це за дужки і отримаємо добуток ось таких множників. Але в другому множнику, де у нас є сума 3а та 15, ми теж маємо ще один спільний множник – це число 3. Тому, якщо ми винесемо його за дужки, ми отримаємо ось такий вираз, де 3 треба помножити на різницю b та 1 та помножити на суму а та числа 5. Молодці! Наступне завдання. M в третьому степені відняти m в другому степені помножене на n, додати m в другому степені та відняти добуток m та n. Знову, якщо ми з вами уважно будемо придивлятися, то винесення спільного множника за дужки тут використовувати ми не можемо. Тому спочатку, знову ж таки, ми з вами використаємо спосіб групування. А згрупувати вам я пропоную ось таким чином. Це m в третьому степені та m в другому степені, та добуток m в другому степені та n, і добуток m та n. Якщо уважно придивлятись знову ж таки до наших групувань, то легко помітити, що в першій дужці спільний множник буде m в другому степені, а в другій дужці спільний множник буде добуток m та n. Давайте винесемо їх за дужки.
І ось ми з вами винесли за дужки, отримали новий многочлен, в якому знову є спільний множник. Це сума m та 1. Знову виносимо їх за дужки і отримаємо добуток множників. Це сума m та 1 та різниця m в другому степені та добуток m та n. Розглянувши другу дужку, ми з вами бачимо, що тут є теж спільний множник. Це m. Давайте винесемо його за дужки і отримаємо добуток ось таких множників. Це m помножене на суму m та 1 та помножено на різницю m та 1. А зараз я пропоную вам застосувати всі відомі способи до розв'язування рівнянь. Отже, розв'яжемо з вами перше рівняння. Х в третьому степені відняти 4х дорівнює 0. Уважно придивившись до лівої частини нашого рівняння, легко помітити тут спільний множник – це х. Давайте його винесемо за дужки. І що ж ми отримаємо в результаті? А в результаті ми з вами отримаємо нове рівняння, де добуток множників дорівнює нулю. А ви, мабуть, пам'ятаєте з попередніх уроків алгебри, що коли хоча б один із множників дорівнює нулю, то все рівняння дорівнює нулю. І ми маємо право нашу ліву частину розкласти на два рівняння, де х дорівнює нулю або х в другому степені відняти 4 теж дорівнює нулю. Уважно придивившись до другої частини нашого рівняння і згадавши, що число 4 ми можемо представити як 2 в другому степені, ми розкладемо його теж на добуток множників. Тобто х відняти 2 помножити на х додати 2 дорівнює 0. Зробивши відповідні математичні дії та розв'язавши дані рівняння, ми отримаємо, що х дорівнює 2 або х дорівнює мінус 2. Отже, наше з вами рівняння має три корені. Це 0, 2 та мінус 2.
Молодці! Розв'яжемо друге рівняння. Х в третьому степені відняти 10 помножено на х в другому степені, додати 25х дорівнює 0. І знову, що ми з вами спостерігаємо? Ми спостерігаємо, що в лівій частині нашого рівняння знову є спільний множник. Це х. Тому ми маємо право винести його за дужки і розділити наше рівняння на два рівняння, як в попередньому. Отже, перший корінь нашого рівняння – це буде число 0, а от друге рівняння нам потрібно з вами розв'язати. Якщо ми з вами уважно будемо придивлятися, то ми побачимо, що друга частина нашого рівняння – це формула скороченого множення, яку ми можемо з вами подати у вигляді х відняти 5 в другій степені дорівнює 0. Опустивши степінь 2, ми розв'яжемо з вами звичайне лінійне рівняння. Х відняти 5 дорівнює 0. Отже, х дорівнює просто 5. Наше рівняння має два корені – це 0 і 5. Молодці, добре. Перейдемо до третього рівняння. Х в третьому степені відняти 4х в другому степені, відняти 25х, додати 100 дорівнює 0. Знову розглядаємо наше рівняння. Але, на жаль, тут спільного множника немає. Але ми можемо застосувати з вами спосіб групування. І згрупувати я вам пропоную ось таким чином. Х в третьому степені та 4х в другому степені і 25х та число 100. Якщо ми уважно подивимося до наших групувань, то в першому і в другому групуванні є спільні множники. Наприклад, в першому групуванні спільним множником буде х в другому степені. В другому групуванні спільним множником буде число 25. Давайте разом винесемо їх за дужки, і ми отримаємо рівняння нового вигляду. Але знову давайте уважно будемо дивитися, і що ми бачимо? Знову бачимо спільний множник, але тепер це різниця х та 4.
І ми маємо право винести за дужки. І в результаті ми отримаємо добуток множників, який дорівнює нулю. Знову пригадаємо з вами, що число 25 ми можемо представити як 5 в другому степені, і те, що ми можемо даний добуток розкласти на три добутки. Тобто х відняти 4 помножити на х відняти 5, помножити на х додати 5, і все це дорівнює нулю. Розклавши все це на три окремих рівняння, виконавши математичні дії, ми з вами отримаємо корені нашого рівняння, де х відняти 4 дорівнює 0, х буде дорівнювати 4. Рівняння х відняти 5 дорівнює 0 буде мати корінь 5, а х додати 5 дорівнює 0, наше рівняння буде мати корінь мінус 5. Отже, загальне наше рівняння має три корені. Це 4, 5 та мінус 5. Молодці, діти, ви гарно попрацювали. Тому в кінці нашого уроку я пропоную вам ось таке домашнє завдання для того, щоб ви закріпили та повторили все те, що ми з вами сьогодні вивчили на уроці. А я вам бажаю гарного дня та до побачення!